Ідемо.
Ще тут таке, якщо ви плануєте, наприклад, міняти професію, то це також дуже е, окей, і бо ви тут все одно все починаєте з чистого листка.
Угу.
То, що у вас там в резюме є, то непогано так, аби заповнити резюме. Але ви не мусите продовжити тут то робити. Якщо, наприклад, у вас така професія, яку ви не любите, і ви завжди мріяли поміняти цю професію. Мої діти плавають, і одного з дітей тренер. Його батьки приїхали сюди, коли йому було три роки, і е, з Сербії. Тато інженер, а мама щось з фізикою, з математикою, чи не якась професориня, чи щось таке.
Угу.
Але ніхто з них не любив свою професію. Вони туди пішли, бо їх батьки туди запхали, і вони там працювали, бо вони нормально заробляли.
Угу.
І тут вони стали перукарями. Бо вони ви...
Обоє.
Так! І тато дуже любить креативить, він ще більше популярний перукар, ніж мама.
А де?
Вони відкрили свій бізнес, в ньому ще й мають інших людей, які на них працюють.